Друзі, всім привіт! EURO 2020! Збірна України від сьогодні розпочинає свій новий шлях на цьому чемпіонаті Європи. Ви його так довго чекали, і ось він розпочинається. Тому продовження буде, як тільки ми набираємо для нашої національної команди 400 вподобайок, друзі. Я думаю, для вас це абсолютно не тяжко. Також не забувайте підтримувати ЗСУ. В описі цього відео ви знайдете всі посилання. Давайте познайомимось з вами з обіймою футболістів, які будуть нам доступні на цьому чемпіонаті Європи 2020 року. І так, основний склад: Віктор Циганков, Роман Яремчук, Андрій Ярмоленко, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко, Микола Шапаренко, Віталій Миколенко, Микола Матвієнко, Ілля Забарний, Олександр Тимчик і Георгій Бущан. На заміні у нас були Андрій П'ятов, Олександр Караваєв, Артем Довбик, Тарас Степаненко, Сергій Сидорчук, Артем Бєсєдін і Андрій Миколаєвич Шевченко. Друзі, ну і що, це наш чемпіонат Європи, тому я думаю, що якщо ви захочете, щоб у якомусь важливому матчі зіграв Андрій Миколаєвич Шевченко, він зможе зіграти. Я його додав до нашої команди, думаю, буде прикольно. Не знаю. І так, замість Артема Довбика, мабуть, я поставлю Олександра Зубкова на заміну. Ось така обійма футболістів нам доступна, друзі, на цьому Євро. Також у нас є резервні футболісти. В резерві у нас Олександр Сирота, Денис Попов, Макаренко, Трубін, Соболь, Безус і Кривцов. Отже, всі поєдинки збірної України на цьому Євро ми будемо грати виключно на рівні Ultimate. Та тайми, два тайми по 4 хвилинки. Все, я пропоную прямо зараз нам переходити до туру номер 1. Приємного, друзі, вам перегляду. EURO 2020. Стартуємо! Збірна України! Так, нормально, так? Все, не сильно голосно? Добре. Погнали! Доброго вечора, ми з України! Дорогі друзі, дуже радий, що ви завітали на нашу пряму трансляцію поєдинку EURO 2020. Перший тур групового етапу, де збірна України зіграє проти збірної Нідерландів. Для вас цей поєдинок буде коментувати сьогодні Артем або ж просто Арті. Група Сі. Саме в цій групі буде грати збірна України. Також у нас в групі Австрія і Північна Македонія. Ну що ж, пропоную спочатку послухати гімни обох національних збірних, ну а потім продовжимо знайомитись зі стартовими складами.
Слухаємо національний гімн України. Як же ж впевнено та зосереджено виглядає Андрій Ярмоленко. І так, друзі, знайомимось зі стартовим складом господарів поля. Нідерланди грають за схемою 4-3-3. На воротах сьогодні буде стояти Марко Бізот, 23-й номер. В обороні справа наліво 22-й Дензел Дюмфріс, капітан команди, 6-й Стефан Деврей, 3-й Матейс Де Ліхт, 5-й Оуен Вейндал. В опорній зоні під 21-м номером буде грати Френкі Де Йонг та 8-й Жоржиньо Вейналдум, 7-й справа в півзахисті Стівен Бергейс, 9-й Ваут Вегорст. Під нападником, під 10-м номером Мемфіс Депай, ну і 11-й нападник Квінсі Промес, головний тренер Нідерландів Френк де Бур. Ну а тепер стартовий склад нашої рідненької збірної України. Граємо за схему 4-3-3 атакувальна. Під першим номером на воротах сьогодні стоїть Георгій Бущан. Захист справа наліво, 24-й Олександр Тимчик, 13-й Ілля Забарний, 22-й Микола Матвієнко, 16-й Віталій Миколенко. В центрі поля сьогодні будуть діяти 10-й номер Микола Шапаренко, 17-й Олександр Зінченко, 8-й Руслан Малиновський. Зліва в атаці 15-й Віктор Циганков. На вістрі атаки сьогодні грає під номером 9 Роман Яремчук. Ну і капітан команди, капітан збірної України під 7-м номером Андрій Ярмоленко. Головний тренер збірної України Андрій Миколайович Шевченко, друзі. М'яч в центрі поля. Рефері дає стартовий свисток, і я вітаю кожного вболівальника, адже це свято розпочинається. Євро 2020, друзі, розпочинається. Збірна України грає свою першу гру в групі Сі. І ми бажаємо їй сьогодні тільки вдалої гри і тільки перемоги проти збірної Нідерландів. Дивимось! Хух, потрібно сьогодні зберігати максимальний спокій і максимально надійно відіграти в захисті. Що? Пропускаємо одразу на 5-й хвилині. Що таке? Що з обороною збірної України? Як взагалі таке могло бути? Ми навіть м'яч не могли відібрати у Голландії. Ну що ж, давайте розбиратися, як нам забивали. Френкі де Йонг непогано працює з м'ячем, віддає у вільну зону, віддає він на Ваута Вегорста. І той з правої ноги точним потужним ударом прошиває Георгія Бущана. На 5-й хвилині збірна України вже поступається. Микола Матвієнко саме ближче був до Вегорста, але, на жаль, не завадив йому пробити поворотом. Святкує та радіє Йохан Кройф Арена, адже їхня збірна забиває. Але нічого, друзі, все попереду. Все попереду, тільки 5 хвилин. Ми навіть м'яч сьогодні не контролювали. Ось зараз тільки збірна України робить перші дотики до м'яча.
Матвієнко відпасовує на Миколенка. Миколенко на Віктора Циганкова. Той на Яремчука. Яремчук знаходить Миколу Шапаренка. Шапаренко розвертається, знаходить Андрія Ярмоленка. Перепасовуються наші хлопці. Ось попробуйте нас зараз м'яч відібрати. І навіщо я це тільки казав? Вейндал перехоплення. Збірна Нідерландів. Може вибігти в контратаку? Ні, не вибігає. Віталій Миколенко дуже добре діє в захисті. Малиновський, Шапаренко. На правий фланг, на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко розвертається. Віддає назад на Тимчика, Тимчик на Шапаренка. Ось зараз збірна України шукає шпарини, щоб увійти до штрафного майданчика збірної Нідерландів. В них це виходить! Яремчук б'є по ворота б'є в ближній кут воріт! Марко Бізот рятує Нідерланди! Ух, оце ж перший небезпечний момент збірної України. На 16-й хвилині могли зрівняти рахунок. На жаль, Роман Яремчук не забиває. Натомість збірна України заробила для себе перший кутовий з лівого флангу. Руслан Малиновський коло м'яча. До нього підбігає Віктор Циганков. Що зробить Малиновський? Малиновський віддає на Зінченка. Зінченко хоче пробити, але влучає у Миколу Шапаренка. Невдало розіграний кутовий для нашої національної збірної. Але ми продовжуємо перебувати з м'ячем. Андрій Ярмоленко пробиває за меж штрафного майданчика. Андрій Ярмоленко! Що це за галендра? Вона могла бути тільки сьогодні проти збірної Нідерландів. За меж штрафного майданчика точним ударом в дальній кут воріт. Не рятує Марко Бізот свою національну збірну. Фантастика! Фантастичний удар! Точний удар! Я взявся за серце, друзі, ви подивіться, десь я вже таке бачив. Десь таке я вже колись бачив в якомусь паралельному світі. Але Андрій Ярмоленко, 20-та хвилина, ми зрівнюємо рахунок проти збірної Нідерландів у першому турі Євро 2020 групового етапу. Хух! Потрібно триматися нашій збірній. Зараз не потрібно розслаблятися. Андрій Ярмоленко, справжній капітан своєї національної збірної. Він робить те, що повинен робити кожен капітан. Вести свою національну збірну і свою команду тільки вперед. Мені вже цікаво, як будуть сьогодні розгортатися події у цьому матчі. Адже рахунок 1-1, 25-та хвилина, 100% збірна Нідерландів буде йти вперед, 100%.
Наші хлопці будуть намагатися грати на контратаках, я так думаю, чогось сьогодні. Зінченко, ми в атаці. Зінченко знаходить Циганкова, Віктор на Миколенка. Миколенко навіс невдало заблоковано. Віктор Циганков м'яч приймає, але, на жаль, втрачає його. Кидання за бокової для Нідерландів. Дюмфріс помиляється на бровці і тепер буде вкидати збірна України. Віктор Циганков. Віктор Циганков знаходить Зінченка. Олександр Зінченко. Непогана передача на Романа Яремчука. Яремчук б'є з лівої ноги. Та як? Як, Яремчук, ти не влучаєш? Ну майже з розвороту він бив. Але ж яка передача від Олександра Зінченка? Ну! Такими моментами не можна розкидатися, будь ласка, Романе! 31 хвилина. Перепрошую, навіть 32 вже. Який супермомент для збірної України тільки що був. На жаль, Роман Яремчук не забиває. І так, збірна України з м'ячем. Зінченко на Яремчука. Яремчук на правий фланг на Олександра Тимчика. На жаль, м'яч до нього не доходить. Оуен Вейндал м'яч перехоплює. Мені здається, що збірна Нідерландів якось підсіла трішечки після цього потужного, неймовірного, прекрасного удару Андрія Ярмоленка в дальній кут. Ой, небезпечно, зараз може бути удар заблоковано. Олександр Тимчик блокує удар Стівена Бергейса і стає героєм цього моменту. Андрій Ярмоленко відпасовує на Яремчука. Роман хотів повернути Андрію Ярмоленку, який забігав. На жаль, перехоплює збірна Нідерландів. Яка ж передача на Депая, Депай! Пробиває Депай! Та що ж таке? Пропускаємо. Знову пропускаємо в першому таймі. Мемфіс Депай, 43-я хвилина. Яку ж передачу віддає сьомий номер збірної Нідерландів Стівен Бергейс на Мемфіса Депая? За спину Ільї Забарному, не встигає Ілля Забарний за Мемфісом. І той переграє Георгія Бущана. Так. Дуже мало шансів було у нашого голкіпера. На жаль, друзі, 2-1. Знову Голландія виходить вперед. Але нічого, друзі. Все ще попереду. Нагадаю, збірна Нідерландів грає в себе вдома. Тому вони сьогодні в більш вигідному положенні, чим збірна України. Але в нас ще є час. Є час в першому таймі, декілька хвилин, плюс доданий час арбітром. Було б непогано, щоб ми забили в роздягальню.
Можливо, в цій атаці Микола Шапаренко на Зінченка. Зінченко розвертається на Шапаренка, назад відпасовує. 2 хвилини додає арбітер, і ми втрачаємо м'яч. Ілля Забарний. Перехоплення. Не буде хоча б контратаки зараз збірної Нідерландів. Френкі де Йонг направо на Вехорста. Все, перший тайм завершено, друзі. Доволі непоганий перший тайм. Трималася збірна України, відігралися, але поступилися знову. Все, надіємося на другий тайм. Статистика на ваших екранах. І вона, я хочу вам сказати, доволі рівна. Навіть в чомусь збірна України переважає збірну Нідерландів. І так, розпочнемо тайм номер 2. Андрій Миколайович Шевченко підготував одну заміну по перерві. Віктор Циганков пішов з футбольного поля. Віктора Циганкова взагалі практично не було помітно в першому таймі, тому замість нього виходить Олександр Зубков. Подивимось, що зробить цей молодий хлопець за збірну України. Надіємося тільки на краще, надіємося на забиті м'ячі. Побачимо. Але поки що збірна Нідерландів в атаці. Френкі де Йонг віддає на Мемфіса Депая. Мемфіс Депай, проти нього Ілля Забарний, проти нього Матвієнко. Що він там робить? Подивіться, в штрафному майданчику нашої збірної. Та відберіть нього вже м'яч. Ось тільки зараз Миколенко прибіг, допоміг м'яч відібрати. Олександр Зубков, яка ж помилка на своїй половині поля. Удар від Дюмфріса. Я перепрошую, це Квінсі Промес. В дотик одразу не церемониться, тільки отримав він передачечку і одразу б'є. На щастя для нашої збірної удар був неточним. Хух, який же ж привіс від Олександра Зубкова. Саме він помилився на нашій половині поля, саме він віддав неточну передачу, і саме після цього збірна Нідерландів пробиває у сторону наших воріт. Надіємось, більше таких помилок у наших хлопців не буде. Знову атака Нідерландів. Френкі де Йонг направо, Вехорст. В штрафному майданчику Віталій Миколенко. Надійно, Віталій Миколенко м'яч відбирає. Олександр Зінченко. Зінченко назад відпасовує. Попереду не може він побачити своїх партнерів, адже його одразу пресингують, одразу накривають. Ось, можливо, зараз Олександр Зубков. Олександр Зубков точно на Романа Яремчука. Яремчук на Шапаренка. Микола Шапаренко розвертається. Микола Шапаренко знаходить Олександра Зінченка. Зінченко на лівий фланг, на Зубкова. Зубков не точно. Знову не точно. Знову Зубков помиляється. Добре страхує Олександр Зінченко. М'яч відбирає. Невдало ввійшов в гру Олександр Зубков. І мені здається, йому потрібно виправляти ситуацію. Олександр Зінченко. Яка ж передача на Олександра Зубкова? Зубков простріл, Шапаренко! Як?
Як в останній момент не замикає Микола Шапаренко! Тільки що й казав про те, щоб потрібно було виправитися Олександру Зубкову, яку ж передачу він робить. Але, на жаль, краще всіх зіграв п'ятий номер Оуен Вейндал. Саме він відіграв на перехопленні, саме він відіграв перед Шапаренком, саме він відбив цей м'яч. Там якби не Вейндал, це все, це гол 100%. Там Шапаренко замикав, друзі. Могли зрівнювати, могла збірна України зрівнювати рахунок. На жаль, не виходить це зробити. Відбираємо Ілля Забарний, Френкі де Йонга м'яч відбирає, відбирає чисто. Ой-ой-ой-ой, дуже мало часу залишається у нас, 15 хвилин плюс доданий час арбітром. Не так багато у нас цього часу є, щоб зрівняти рахунок, можливо, зараз. Роман Яремчук отримує передачу від Зінченка. Деврей! Деврей вишукано грає в захисті, м'яч забирає в Романа. Якщо взагалі говорити про фінальні стадії Євро, то для збірної України це третє Євро, друзі. Перше було у 2012 році, коли ми приймали цей чемпіонат разом з Польщею. Далі в 16-му році в Франції і ось зараз у 20-му. З попередніх досягнень збірна України з групи не виходила. Яка ж зараз атака збірної Нідерландів? Як же ж нам щастить на останніх хвилинах? Квінсі Промес віддає передачу на Мемфіса Депая. Депай котить по лінії штрафного майданчика. І як же ж просто не забиває Стівен Бергейс? О, на тобі, як же він не забиває? Зараз заб'ють. Пенальті, друзі. Тільки радів, що якимось дивним чином не забиває Бергейс. Просто пробігає повз м'яч і на тобі пенальті. Микола Матвієнко збиває в штрафному майданчику Вехорста, і це чистий пенальті. Мемфіс Депай проти Георгія Бущана. Мемфіс Депай б'є, Георгій Бущан тягне пенальті Мемфіса! Ось так вам збірна України! В нас є шанси! В нас є ще 5 хвилин! Ми можемо зрівняти рахунок у цьому поєдинку! Кутовий для збірної Нідерландів! Герой сьогодні! Герой! Георгій Бущан! Потягнув пенальті, дає надію всім вболівальникам збірної України. Удар по воротам від Джумфріса. Вище воріт. На щастя для нас, Джумфріс пробиває вище воріт. Ви подивіться просто, як він вистрибує. Найвище, вище всіх поспішає Георгій Бущан вести м'яч в гру. І я його розумію, залишається 4 хвилинки плюс доданий час. Ілля Забарний.
Матвієнко. Давайте, хлопці, тільки вперед, зараз можна віддавати непогано. Олександр Зубков на Миколенка. Віталій Миколенко розганяється, Віталій Миколенко, проти нього Дюмфріс, та ні! Миколенко зберігає м'яч, ставить корпус, відпасовує на Зубкова, Зубков на Зінченка, Зінченко задовго працює з м'ячем, 2 хвилини компенсує арбітр в атаці збірна Нідерландів. Ні, тільки не це, будь ласка! Тільки не це, переведення на лівий фланг. Промес! Все, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй. Невдалий. Невдалий старт Євро 2020 для збірної України в першому турі групи Сі. Ми поступаємося збірній Нідерландів з рахунком 2-1. Андрій Ярмоленко подарував нам надію. Андрій Ярмоленко відігрався. Збірна України відігралася після його удару. Але ж які в нас були моменти? Могли забивати, могла збірна України забивати. Ось якщо будемо дивитися оцей повтор, коли Зінченко віддавав на Романа Яремчука за рахунку 1-1. Яремчук з лівої ноги не забиває з розвороту. Друзі, тим і цікавіше буде далі. В нас залишається два поєдинка проти Австрії та Північної Македонії. Точніше, перша Північна Македонія поєдинок буде, а потім Австрія. Найкращий гравець у нас Олександр Зінченко, має рейтинг 8,3, друзі. Ну а ви пишіть, хто для вас у сьогоднішньому поєдинку був найкращим. Євро 2020 не дуже добре зустрічає збірну України, але в нас є ще всі шанси, друзі. Є ще два поєдинка, є шанси на вихід з групи. Австрія перемагає Македонію з рахунком 3-0, ну а ми поступаємося Нідерландам 2-1. Все ще попереду. Всі самі цікаві поєдинки попереду, друзі, тому ставимо вподобайки, 400 вподобайок і матч номер 2 виходить одразу наступного дня. На сьогодні в мене все. Надіюсь, вам все сподобалось. Якщо сподобалось, підписуємося на канал. Всім добра, слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, навіки слава. Побачимось!